Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Отакі в нас вже, бачите, хвости повиростали по 10, по 6 і більше рамок. Прийшлося одягнути маску, тому що сьогодні пече під 40. Не під 40, десь 35 чи 36, але дуже пече. Ставлю навіть у цей час медопергові млинці, тому що без цього в нас ніяк не можна, у нас дуже мало пилку, та і з нектаром не дуже багато. Але сімейки вже такі повиростали. Можна вже я шестирамочних вже, до речі, я вже пакети другий раз віддаю. І все нормально. Матки, як знаєте, в мене свої. Я про це все время наголошую, тому що краще своїх маток не буває. Все покупне, це нікого, не ті, хто матководи, не ображайтеся. Знаєте, я починав бджільництво, ніяких F1, ні F2, ні штучного запліднення, нічого не було. І до цих пір, до ваших F2, F1 і можна багато ще перечисляти, чого матководи повидумували. 120 мільйонів років бджоли, пише наука, жили до нас. І хто їм виводив? Ніхто. Вони жили без нас і ще проживуть не одну сотню мільйонів років, якщо ми не будемо дуже втручатися. Займатися треба бджолам, давати їм самостійно все робити. То, що це прививки робимо, це півбіди. А більше ні в що не налізти. Все одно наука ні одної породи не вивела. Тільки лапша на вуха, чи локшина, чи як буде. Он, ростуть доморощені, не хочу я їх ображати, там дворняги, не дворняги. Ростуть, ростуть. Але сьогодні тема піде не про це. Для того, щоб вони росли, і щоб ви за ними доглядали, і що вони не хворіли, так скажемо, треба бджолам допомагати. Я все время кажу, їм треба допомагати, не заважати, а допомагати. От для цього в мене, бачите, отакий напій є, яким я користуюся не один рік. І вам совітував, щоб ви користувалися. Хто користується, тот задоволений, а хто не користується, сидячі, лежачі, диванні експерти, будь ласка, пробуйте, у вас вийде, тоді будемо розмовляти. А так, якщо ви не пробуєте, а розказуєте, візьміть Google помощь, як кажуть, прочитайте, чим корисна вам молочна сиворотка. Я вважаю, що молочну сиворотку треба тільки магазинну, я б не совітував. Краще молока купити, поїхати в село, купити гарного молока, зробити добре діло, хай жіночка зробить вам варенички з творогом, а вам віддасть сивороточку. І це буде дуже класно. Я користуюся нею практично весь сезон, але я кажу, все треба робити в міру. Це і от нозематоза, от мішотчатого розплоду, от кліща. Він не вбиває наповал, але профілактика добре це. І ви не зневажайте цим. Це дуже корисне діло. Ви, будь ласка, користуйтеся молочною сивороточкою. Як я її роблю, я сказав, молоко і скисає, відсидив і даю 2 неділі настоятись. Для чого? Щоб була більш вона кисла, щоб в ній вироблялася молочна кислота. І це дуже добре діє. Це пробіотик, по-перше. По-друге, нозематозів ніяких у вас не буде. І ви берете, можете поливати отак, отак можете поливати нею. Можете пиляти. Я раніше поливав між рамок. Зараз я відмовився і одну рамочку витягую з краю і починаю отак. Одну, другу пройшов, одну, другу пройшов. І дуже гарно виходить. А ні, хочете отак. Я таку росинку навмисно для цього діла купив. І отак поливаю. І вони після обробки молочною сивороткою стають дуже, скажімо так, як сказати, дуже бодрі такі стають, і вони починають гарно працювати, йдуть на виліт, вона, мабуть, чуть-чуть з градусами, і в роботу включаються. І дуже я це замітив уже давно, що воно дуже-дуже їм допомагає. Я кажу, з весни і до самої осені я користуюся молочною сивороткою і вам рекомендую. Це не аби що, щоб я сказав, що робіть, а я не буду, пробуйте ви, а потім я. Ні, я все на собі використовую, на своїх бджолах, а потім от вам, дивіться, у мене ні одного вулика не залишилося більше 3-4 рамочок. Місяць один пройшов після перших пакетів, в кінці травня я відпускав, і ось уже вони набрали силу, тут уже по 6, по 7 рамок з розплодом. Уже я буду день-два і ставити другі корпуси. Другі корпуси їм потрібно, щоб вони не думали за роїння. У мене деякі вже ті, що брали перші, не перші навіть, а вже у червні місяці вже дзвонять, попрозівали, каже, і не один вже дзвонить, каже, вчасно не розширили, вони так швидко виросли, силу набрали. Я кажу, я ж вам казав, я ж фуфло не гоню, у мене матки дуже гарні, вони дуже гарно сіють, але ж треба за ними слідкувати. Тому і вам рекомендую, оце самий гарний напій для бджіл. Це профілактика, якщо у вас зараз сонях, там липа цвіла, не бійтеся, прямо хай медозбір йде, ви берете росинку чи бутилку, пробили дирку, раз, два полили, пробіглися, але все в міру робіть.
І якщо ви візьмете свіжу сироватку, не буде результату ніякого. Це просто ви і так її дасте, тому що там іще, ну, як свіже вино, понімаєте. Так і ця сиворотка, вона повинна вигратися, вистоятися, закислитися, і тоді буде з неї толк. Все, вдачі вам всім, міцного здоров'я, мирного неба над головою і дружіть, дружіть з такою сивороточкою. Бажаю вам міцного здоров'я і багато меду, і сильних бджолосімей.